На Наталці на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць, каже Гога жіночці Наташі: "Ох, тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали більші інциденти, мусиш твердо пам'ятати двох такі моменти. Як з роботи повернувся, ти не метушися. Стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір ми з тобою проведем прекрасно. Приготую чахохбілі, вип'ю чачі склянку, соліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, о, то стережися, то лиха прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаски і борщу тарілка. Повечеряєм з тобою. Чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А коли стою анфасом, та ще й руки в боки, та коли вогнем пекельним паленіють щоки, та коли в руках тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.
Голосний.